Всім привіт! Поки ще не пізно, хочу розповісти вам про найкращі і найгірші книги, які я читала у дві тисячі двадцять четвертому році. Дуже важко було обрати, тому що не було з чого обирати, чесно кажучи, тому я дуже довго думала, знімати це відео чи ні. Проте вирішила, що все ж таки варто мені розповісти, навіть якщо цей список неймовірно маленький, малюсінький, я б навіть сказала, але все одно варто згадати про ці книги, відмітити їх, якусь як найкращу, якусь як найгіршу. Ну що ж, давайте почнемо з книги, яка, мабуть, вразила мене найбільше з тих, що сьогодні я вам покажу. Тому, скоріш за все, вона на першому місці. Ось ця книга. Психологічний трилер під назвою «Пасажир номер двадцять три» Себастьяна Фіцика. Я ніколи в житті не подумала, що ця книга мені сподобається, і тим паче, що вона буде однією з найкращих за рік. Це справді для мене було дуже неочікувано, бо колись я її починала читати, я прочитала тільки пролог або або перший розділ, мене абсолютно відвернуло від цієї книги, я її не продовжила читати. Декілька років ще вона постояла на поличці, і зараз я вирішила, треба з нею вже розквитатися, якщо знову вона в мене не піде, то я її продам чи віддам, так, і... А, але вийшло навпаки, вона мені справді сподобалась. Ну що ж, «Пасажир номер двадцять три», я розповідала про цю книгу в прочитаному, звісно, детальніше, намагаючись нічого не не спойлерити, тому що в цьому трилері стільки всього відбувається, тут так багато подій. Те, що написано в анотації, це просто якийсь відсоток, невеличкий <laughs> відсоток від того, що насправді нас там очікує. Там неймовірна кількість неочікуваних поворотів, нібито ти вже знаєш, хто, хто вбивця, але тут все перекручується і це все виявляється не так. Ну, тобто книга справді шокує, книга справді збиває з ніг, а вона дуже неочікувана, дуже багато неочікуваних поворотів, сюжету, дуже багато тут взагалі всього відбувається за короткий проміжок часу. Все відбувається тут на величезному лайнері, кораблі, і туди прибуває чоловік, у якого на цьому кораблі колись дружина і син скоїли самогубство, пригнули за, пригнули в море чи в океан, уже, уже не пам'ятаю, що там було. І цей випадок не єдиний, тому що таких випадків було дуже багато за останній час, і в тому числі на цьому кораблі. І він вирішує що треба йому вияснити, що ж не так тут, що там взагалі відбувається, чому люди це роблять і чи дійсно це самогубство, можливо, це вбивство, можливо, хтось допомагає людям це зробити, скоїти нібито самогубство, а насправді вони цього не хотіли робити. Ну, власне, це просто якась така невеличка зав'язка того, що нас насправді тут очікує. Насправді, ви будете вражені, будь-хто буде вражений, я думаю, навіть той, хто вже прочитав мільйон трилерів, детективів, все одно, я думаю, що зацінить цю історію і майстерність автора так закрутити сюжет, тримати цю інтригу просто до останнього моменту, ніби ти дивишся просто якийсь екшн-фільм. А, тому книга дійсно варта уваги. Якщо ви любитель такого жанру, я вам рекомендую прочитати, а, і ваші очікування і реальність дійсно будуть відрізнятися, як це було і у мене. Я дуже хочу прочитати інші книги автора, не менш відома його книга «Терапія». І здається, що його книга «Дівчина з каюти номер дев'ять». Ну, принаймні, «Терапію» дуже б я хотіла також знайти і прочитати, можливо, вдасться мені це. Хоча знаю, що вона тільки є в м'якій обкладинці, а я хочу саме в ось такому, в твердій обкладинці, як в мене вже вона є. Але важко вже її знайти. Так, все, переходимо до наступної книги, яка також мене дуже вразила. Ем, трошки по-іншому вразила, але теж вразила. <laughs> Це Деніс Ліхейн. Книга під назвою «Містична річка». Є екранізація, досить таки вже старенька, їй вже так, мабуть, років двадцять. Я її також подивилася після прочитання книги. Дуже вдала екранізація, максимально показує, що було в книзі. І це справді круто, тому що таке буває рідко. «Містична річка» – це така, знаєте, драматична, кримінальна історія, також, мабуть, трилер, щось таке важко, якось, знаєте, так назвати чітко, який це жанр. Тут, тут все відбувається в маленькому містечку. Колись одного з трьох хлопчиків, які гуляли на вулиці, там приблизно десятирічного віку, одного з них викрили, ем, і він повернувся, і, звісно, він пережив гґвалтування, і як це на нього все вплинуло через роки, тому що потім нам вже показують дорослого цього хлопця, і всі, хто його оточував, вони вже дорослі, ці хлопці, в кожного своя сім'я, свої проблеми, свої нещастя і так далі. Ну, кожен зайнятий своїм життям, і тут так трапляється, що у одного з цих колись хлопців, зараз чоловіків, вбивають доньку дорослу, і тут все і починається. Починається розслідування, хто це міг зробити, Справді, це також було дуже неочікувано. Розв'язка в цілому, вона просто шокує. І не тільки коли дізнаємося ми, хто вбивця, а і е, коли ми дізнаємося долю одного з персонажів, як вона закінчується. Це справді дуже все несправедливо, це справді дуже рве душу і дуже його стає шкода, і, ну, все несправедливо і все не так, як мало б бути. І це, ну, за це справді дуже-дуже боляче. Тому книга після себе лишає такий не дуже приємний осад, насправді, тому що своїм оцим драматизмом і неочікуваним фіналом вона справді прям так сильно б'є по голові, тому що цього ти дійсно не очікуєш. Дуже сильна книга, сильна історія, варта уваги, тому, звісно ж, вона в найкращих за цей рік. І ще одна книга, так, їх буде всього-навсього три. Це третя частина про Корморана Страйка. Так, Джоан Ролінг або ж Роберта Гелбрейта. Це кар'єра лиходія, третя частина. Як мені здається, вона мені сподобалась найбільше. З кожною частиною мені, мені стає все цікавіше. Тобто вона все-таки для мене була більш такою цікавою, ніж перші дві, і я можу її справді виділити і додати навіть в найкращі книги цього року. Тут знову ж таки розповідається про Корморана Страйка, нашого того, того самого детектива, який живе в Лондоні, який ветеран війни в Афганістані, який втратив там ногу і так далі. В нього своє детективне приватне агентство. З кожною справою, з кожною книгою він стає більш таким популярним, більш успішним. І в нього є помічниця Робін, дуже цікавий у них тандем, шикарні персонажі. До речі, також є серіал, який я поступово по мірі прочитання книжок дивлюся. І також я подивилася вже і цю історію на екрані. Теж так це все дуже добре передається, ось ця атмосферність, персонажі, дуже круто підібрані актори. І також максимально, в принципі, все йде по книзі, що дуже круто. Хоча в книгах дуже багато всього, тут дуже багато тексту, є що читати. Звісно, в серіалах це все більш скорочено показується, якби так. Тут у нас справа в тому, що Корморану доставляють посилку, ну, точніше, її отримує Робін, його помічниця відкриває, а там відрізана жіноча нога. І тут то все і починається, тому що що це за нога, як вона пов'язана з Кормораном, можливо, хтось намагається йому помститися, можливо, це щось пов'язано з його минулим. Він так і вирішує, що це щось з його минулим пов'язане, як мінімум три людини, три вороги в нього є, які пов'язані з його минулим, які могли б таке зробити, тому кожного потрібно е, опрацювати, Кожного треба знайти, вияснити, чи міг він це зробити, і, можливо, дійсно хтось із них, із тих підозрюваних, справді в цьому винен, в вбивствах, тому що, звісно, це буде не єдине вбивство, їх буде декілька, і, ну, скажімо так, в цій книзі будуть шукати справжнього там маньяка-вбивцю, який якось пов'язаний з минулим Корморана Страйка. Цікаво було читати, знову ж таки, тому книга, звісно, потрапляє в список найкращих. Попереду в мене ще декілька частин, хоча я не взяла наступну книгу, четверту, вже в плани на цей рік. Чомусь якось вирішила зробити перерву, не знаю, може мені захочеться взяти четверту, побачимо. І що стосується найгірших книжок. Я покажу всього-навсього одну таку книгу, тому що вона справді стала для мене, мабуть, найгіршою. Я ще вам про неї навіть не розказувала в прочитаному, можливо, колись і розкажу більш детально. Взагалі-то це лауреат Гонкурівської премії, на секундочку. Взагалі-то є екранізація, на секундочку, <laughs> яку я також подивилася. Але це ось та книга, дуже така невеличка по об'єму, під назвою «Солодка пісня» або «Ідеальна няня». Я не пам'ятаю, до речі, здається, «Ідеальна няня» якраз таки називається екранізація. Лейла Слімані, автор цієї книги, вона для мене найгірша саме в тому плані, ну, по-перше, вона написана дивно. По-друге, вона така невеличка, тобто хотілося, щоб тут все-таки більш так було все розкрито, тут сто дев'яносто сторінок. Але я навіть рада, що тут все швидко закінчилось, тому що я більше не могла це читати. Дуже важко морально, тому що тут розповідається про няню, яку ем, наймають собі в помічниці, досить таки хороша сім'я, ем, мати і батько, вони там, вони юристи, вони адвокати, мати втомилася сидіти, сидіти в декреті, більше не може це все витримувати, хоче вийти на роботу, продовжити будувати свою кар'єру, а в неї одна за одним дитина народжується. І от, власне, вони знаходять цю няню після довгих пошуків, і виходять, вона виходить на роботу, і няня майже весь час проводить з дітьми, там хлопчик і дівчинка маленькі. І на початку книги, ми на самому початку книги, ми вже і в анотації це все сказано, це не спойлер в будь-якому разі, ми одразу це дізнаємося, це вбиває. Те, що ця няня, вона нібито вб'є цих дітей.
Тому всю книгу ми це знаємо, і до цього це все йде. Нібито спочатку ідеальна няня, ідеальна просто жінка, яка робить все і навіть більше. Тобто вона взяла на себе обов'язки не тільки няня, а ще й домогосподарки, дома все робила також, все було навколо просто ідеальне. Доглянуті діти, доглянуте житло і так далі. Ну, тобто, справді, батьки дуже раділи, що змогли знайти такий скарб. Але з цією жінкою все не так просто, і вона дійсно виявилась непростою. Ем, я, власне, навіть і не зрозуміла, чому вона, ну, якби, знаєте, ну, людей, у яких якісь проблеми з психікою, якісь відхилення, зрозуміти, звісно, важко. Можливо, це той самий випадок, ем, можливо, щось з нею було справді не так, і я не могла просто повірити, що так все має закінчитися, і ми на початку вже дізнаємося фінал цієї книги, потім просто всю книгу ми, якби нас автор підводить до цього, хоча мені, ну, мало було пояснень, чому все так. <laughs> Я хотіла більше, більше, мабуть, пояснень, більше. Це з однієї сторони, а з іншої мені навпаки хотілося, щоб ця історія як можна швидше вже закінчилась, тому що морально важко читати е, про цих милих, прекрасних, ну, звісно, не, не завжди прекрасних, іноді ем, дітей, які все псують, да, і нервову систему, і все навколо, але це діти. В будь-якому разі дуже шкода було, щоб так все у них закінчилося. І особливо зараз для мене це прям дуже така болюча тема, коли там розповідають про загибель або смерть, або вбивство дітей. Я не можу про таке читати, мені справді було важко, тому ця книга <laughs> через це потрапляє в найгірші. Ну, навіть не через сам сюжет, а через те, як це написано було, через те, як це все було передано. Мені не вистачило тексту, мені не вистачило пояснень, мені якось було все е, скомкано і незрозуміло. От, тому екранізація, ну, скажімо так, можливо, краща, ніж книга в цьому випадку. Там якось е, дуже важко було її дивитися, я, знаєте, так більш про, про, проматувала ось, ось ці всі якісь там моменти, і також дуже це все неприємно було бачити, цих дітей, цю божевільну, як виявилось, няню. Коротше, це все <laughs> підтверджує ще раз той факт, що треба дуже бути обачними перед тим, як обирати для своїх дітей няню. Це ще більше мене ось ця історія настрашила, тому що для мене це зараз дуже актуальна тема.
Але я не можу довіряти, а коли ще читаю щось такі книги, то, ну, взагалі розумію, що ні-ні-ні, не дай Боже, я такого не хочу, і краще <laughs> нікого не шукати, нікому не довіряти дітей своїх якимсь чужим людям, які спершу можуть здатися такими ідеальними, а потім отак все закінчується просто, ну, жахливіше не придумаєш. Тому якось так. До речі, ще я хотіла в цю, в цей список найгірших книжок внести а, «Каравал» Стефані Гарбер. Зараз мене шанувальники просто приб'ють, але коли я читала цю книгу, мені начебто було цікаво. Після прочитання також я ще вам розповідала прочитаному, що неочікувано, але книга, в принципі, більш-менш зацікавила мене, при тому, що це не, не мій жанр, але після довгих роздумів я вирішила, що наступні дві частини купувати я і читати не буду, скоріш за все. Я першу частину продала вже, пустила на анхол, в мене вже її немає, і я вирішила, що, мабуть, все-таки ні. Не дуже хочеться мені повертатись до цієї історії, тому що якось для мене не дуже це все зрозуміло, вигаданий світ, і якось там все так, не знаю, я не знаю, чого очікувати далі. Можливо, в електронному вигляді ще колись я вирішу прочитати продовження. Тому я все ж таки вирішила в останній момент її прибрати з найгірших, але думала це зробити. Але ні, все-таки вона не була найгірша, все-таки це була цікава історія. Просто я поки що вирішила, що, що буде далі, я м- читати не планую наступні частини. Ну що ж, так, це все, що я хочу вам показати в цьому відео. Ось такі тут з мене вийшли. Тут нема що й показувати, дуже багато вам розповідала, в принципі, про ці книги. Ось такі три найкращі, одна, одна найгірша. Невеличкий списочок, але що є, то є. Все одно рада, що хоча б якісь книги я читала, хоча б якісь книги я можу виділити, додати в цю підбірку сьогоднішню. Ну що ж, дякую вам за увагу. Мені дуже цікаво було прочитати про ваші найкращі і найгірші книги в коментарях. Це прям мега цікаво, <laughs> мега актуально за минулий рік, що найкраще, що найгірше для вас було. Ну і побачимося скоро в нових відео. До нових зустрічей!